Привіт, любі друзі! Сьогодні той день, коли я нарешті винесла еустому на вулицю з будинку. У нас настільки був холодний травень, що я просто раніше цього зробити не могла. Тим паче, що в мене теплиці немає, я тільки її замовила. І ось на слідуючий рік вона вже буде в мене зростати в теплиці, але в цьому році вона росла в будинку. Звичайно, їй там було комфортно, все-таки на вулиці рости це трошки інше. Ось, але нічого страшного, вона <laughs> пристосується дуже швидко, я її буду загартовувати. І з сьогоднішнього дня поступово, додаючи години, спочатку на декілька годин я винесу її з будинку, і так буду підвищувати, ну, збільшувати цей проміжок часу. А на сонечко я відразу її ставити не буду. Хай вона звикне спочатку просто до вологості тої, що є на вулиці, ось до вітру, а потім вже можна буде поступово привчати її до ранкового сонечка. Ось на деяких вже є бутончики. Ось тут у мене ось низькорослий сорт, а ось тут високорослий. Вони у мене зараз всі змішані, а кольори тут поки що в мене підписано, і, звичайно, кожен стаканчик, але зараз я не можу сказати, де яка. І вони ще можуть відрізнятися по силі росту. Навіть одне те саме насіння, але воно може відрізнятися. Ось, наприклад, є еустомка одного і того самого сорту, вона є от така маленька, а є вже ось така величезна з бутонами. Тобто, що на це впливає, я не знаю. Вони в однакових були умовах, однаково поливались, підживлювались, тому я не знаю, <laughs> що на це впливає. Ось, зараз я загартовую. Ось сьогодні полила з добривом комплексним мінеральним 20-20-20, а декілька днів тому я полила з магнікором Energy від кореневих гнилей та хвороб, тому що в мене одна еустомка загинула, на жаль, через мою таку невелику халатність. Я думала, що вони в будинку, їм нічого не загрожує, але маленький перелив зробив своє. І одна еустома загинула від прикореневої гнилі. Ось так. Тому краще робити профілактики, аніж потім лікувати. Ось, ну, а я буду займатися далі справами. Дякую за перегляд, підписуйтесь і будемо разом вирощувати квіти.